Міська рада нічого, нічим не займається, нічого не вирішує в Харкові взагалі. Ми нічого не знаємо. Та він навіть погодився б за гроші, навіть Чикатило захищати. Ну, наприклад, педофіла я не буду захищати. Ця людина мені не подобається, то і адвокат у нього теж негідник. Перше, що має зробити клієнт, сказати правду, якщо він правда хоче, щоб його захищали. Якщо ти мені не довіряєш, то ти не можеш, ну, не треба зі мною взагалі тоді договір підписувати. Все має закінчити судом. Ну, для мене це взагалі як компас такий. Юрист, якщо він професійно знає свою роботу, але в нього немає етики, це як компас без стрілки. Він кудись іде, а сам не знає куди. Ви маєте бути за клієнта, ви маєте захищати людину. Ну і так далі. Там багато всяких принципів. Не хард-скіли в роботі, не професійні якісь навички, а саме етичні, вони часто навіть багато, набагато важливіше, ніж е, саме юридичні знання. Ці правила, вони формалізовані. Тобто я можу відкрити і подивитися, це етично це чи не, не етично. Адвокат завжди має бути незалежним. Якщо він відчуває, що на нього якийсь є тиск, то він не може виконувати свою роботу. Клієнтоцентричність має бути. Це конфіденційність. У адвоката є поняття адвокатської таємниці і навіть зберігання адвокатської таємниці. Там не може проводитися обшук, наприклад. Тому що тоді слідство відкриє для себе протизаконним способом те, що має бути було, ну, сказано адвокату конфіденційно. Адвокат має е, свою діяльність здійснювати законно. Наприклад, якщо клієнт просить сфальсифікувати доказ, адвокат не може цього робити. Ситуація. Клієнт зізнається, е, що він скоїв тяжкий злочин, але він не хоче визнавати провину в суді. Що робити адвокату? З одного боку, він має клієнта захищати, а з іншого він не може порушувати закон. В такому випадку адвокат каже, позиція захисту от така. Або прокурором не доведено об'єктивно там провину людини. Тобто не можна казати, тоді адвокат не каже, що людина невинна, а він може і не знати, насправді. Може, клієнт бреше. А з іншого боку, він не порушує правила етики. Був дуже от яскравий випадок в Харкові. Одна колега каже після резонансного Д Т П, що її клієнт в машині клієнта не було. Не в суді, а журналістам. Це дуже не, не етично. Вона не знає, чи він був чи ні. Це його позиція. Коректно було б сказано, позиція захисту, що його в машині не було. Тому що якщо вона це точно знає, то вона свідок, а не адвокат. І тут же вона каже, ні, я його не захищаю. Чи насправді вона його якраз захищає, вона по справі захисник. Тобто два порушення адвокатської етики за два речення буквально. Тут треба бути дуже обережним для того, щоб суд максимально об'єктивно розглянув справу, у кожного має бути захисник.
Інакше людина може не знати своїх прав, вона може не розуміти про процесуальні якісь порушення під час цього процесу, тому є захисник. Що робить адвокат під час укладення договору з клієнтом? Він питає, яка в нас позиція? Якщо клієнт каже, я оце побудував законно, і я вважаю, що це моє, і вони не мають права це зносити, адвокат не може сказати нічого, окрім того, що сказав йому клієнт. Тобто він позицію має максимально захищати клієнта. Це не його думка, він просто намагається захистити права свого клієнта. Якщо клієнт не правий, нехай суд вирішує. Чому адвокат же не може судити свого клієнта і давати йому об'єктивну оцінку? Ну, тобто в обличчя він може сам на сам сказати, ти не правий. Клієнт скаже, мені все одно, я вважаю, що я правий. Добре, будемо захищати таку позицію. позицію. Тому що не можна перекладати особистість клієнта на захисника. Тому що адвокат має бути у кожного. Я захищав людину, і його опоненти намагалися переконати чомусь мене, що я не, не, не маю його захищати, що я не повинен цього робити. І вони кажуть, це ж злочинець, навіщо ти його захищаєш? Я дивуюся, кажу, слухайте, ну у всіх навіть злочинців, навіть ті, хто, хто підозрюється у скоєнні злочину, чи він злочинець і ще один злочин скоїв, в них все одно має бути адвокат. І для того, щоб він зрозумів більш наглядно, я кажу, ну знаєте, навіть у Чикатило був адвокат. І бачу, що ця людина пише мені, та він навіть погодився б за гроші, навіть Чикатило захищати. Взагалі, по-перше, не те, що я сказав, по-друге, людина не розуміє. І постійно перекладають, ну це дуже поширено в нашому суспільстві, на жаль, ставлення, що якщо оця людина мені не подобається, мій опонент, то і адвокат у нього теж негідник. Хоча насправді адвокат не за справедливість таку загальну, не за правду, він за інтереси свого клієнта. Він, він хоче захистити, щоб все, все було законно по відношенню до його клієнта, а не взагалі. За, взагалі за справедливість суд. Щодо червоних ліній, ну, наприклад, педофіла я не буду захищати. Просто через те, що мені треба буде ознайомлюватися з матеріалами справи. І це, як правило, дуже важко, морально важко. Я один раз захищав е, вбивцю, е, ну, він е, визнав провину одразу, і це було дуже неприємно. Просто навіть на от слідчий експеримент неприємно все це дивитися, фотографії неприємно. Я б, от, ну, так, таке я не хочу. Я просто взяв, щоб потрапити в СІЗО, мені треба було розуміти, як процедуру проходити, процедурно. Для мене red flag, наприклад, п'яне водіння. Якщо я знаю, що цю людину знаю, я, я розумію, що проти нього протокол складений протизаконно, я можу його захищати. Але якщо просто приходить і каже, я п'яний був, мене спіймали, захищай мене, я такого не захищаю. Тому що для мене п'яна їзда – це Ну, все одно, що з ножем ганятися по вулиці за, за людьми. Слава Богу, мені дозволяє моя практика, ну, фільтрувати, брати того, кого я хочу. Коли ми з моїми колегами е, заходимо в зал, ми перетворюємося на опонентів. І ми намагаємося е, там, ну, замочити в гарному сенсі один одного е, інтелектуально, професійно, десь там з якимись маніпуляціями, е, з там, емоційно-словесними якимись, ну, не переходячи певну межу, тому що тут це теж, теж порушення етики, в певних межах, ставлячи там питання, якось заводити рака за камінь. Ніяких емоцій у нас не може бути. Звісно, що всі люди. Звісно, що е, трішечки е, дратує, коли клієнт чекає рішення, а той затягує, там, зловживає правами, дратуєшся, звісно, що вона... Але кожен адвокат має виходити з залу і оце от одразу забувати все, що було тільки що в залі. І, ну, це важко, але це професійно. Я для себе, ну, років вже п'ять е, таку методику виробив, що якщо я бачу, що клієнт бреше одразу, я його відправляю погуляти. Кажу, якщо ви тут погуляєте десь там на Сумському ринку кави попийте, повертайтеся тільки тоді, коли ви мені правду скажете. Якщо ви, ви надалі будете брехати, підіть і все, і не повертайтеся більше. Ну, багато хто дивується, тому що чомусь вважають, що він приходить, бреше мені, а я маю робити вигляд, що я йому вірю, тому що, щоб він виглядав порядною людиною. Ну тут як до психолога чи лікаря. Перше, що має зробити клієнт, сказати правду, якщо він правда хоче, щоб його захищали. Якщо ти мені не довіряєш, то ти не можеш, ну, не треба зі мною взагалі тоді договір підписувати. Адвокат – це довіра. Тому етика адвокатська і існує, для того, щоб адвокат був не просто юристом, а щоб до нього була і від суспільства довіра. Що він знає, що він не буде підробляти документи там, і докази. І, по-перше, від клієнта. Я взагалі великий фанат трамваю. Хороший трамвай, я вважаю взагалі, що це найкращий транспорт. Я як е, сам водій, я хочу, щоб як було як, якомога більше трамваїв. Я, в принципі, включився ще до демонтажу, коли вони тільки збиралися. Я там ходив на збори, ну там Паша е, Храмов це організовував. І я їм казав, що закінчиться все судом. Вони чомусь ні, тільки не суд, тільки не суд, це треба цивілізовано. Чому через суд не цивілізовано? Я не дуже розумію, для мене, так для мене взагалі все має закінчити судом. Травень же двадцять другого йде демонтаж, і тут, ну, в мене вже, ну, накипіло, що називається. Я Вирішив, що точно будемо судитися. Довго Пашу переконував, це, про що це потрібно. І у нас, я так вважаю, що була дуже непогана команда. Іра Кравченко, Олексій Світ і, і Паша. Багато чого і преса зробила тоді. Трамвай не повернули поки що. І, в принципі, ми особливо не розраховували на те, що його повернуть, тому що це дуже дорого і технічно дуже складно. Але через те, що там хоч якийсь конкурс оголосили, хоч зробили вигляд, що вони його збираються повертати, хоч не в такому вигляді, а в якомусь іншому, це взагалі, ну, я, наприклад, навіть і на це не розраховував. Тому що, ну, ви ж пам'ятаєте, як, якого дурня вони клеїли в суді. Ми не знаємо, хто демонтував, що таке трамвай і що таке демонтаж. І взагалі нічого не знаємо. Міськрада нічого, нічим не займається, нічого не вирішує в Харкові взагалі. Ми нічого не знаємо. І головне, що ми показали, що не можна так волюнтаристськими рішеннями отаке робити. І я думаю, що наступного разу вони п'ять разів подумають, чи це потрібно чи ні. Тому що там не зрозуміло, по яких цінах це все робилося і на яких підставах. Там явно перевищення влади, і там явно, ну, не явно, але можливо, там є е, саме розтрата грошей. Е, от. Ну, чому я взявся? Тому що я, в принципі, за трамвай. Такі справи іноді беру, які можуть допомогти. Е, часто військовим, коли треба допомогти. От сьогодні ми там частково задовольнили позов, зняли обмеження військовому в керуванні транспортом. І іноді берусь за ті справи, які я вважаю, що, ну, вони суспільно корисні. З маршалом Жуковим те саме було. Три суди у нас було про проспект Жукова. З Петра Григоренка на маршала Жукова. Три рази скасовували, три рази повертали. От якщо б не війна, ми б четвертий і п'ятий би раз судилися б. Тому що Терехов сказав, що мені все одно, що це незаконно, а будемо перейменовувати хоч скільки треба. Як було з гігантом, наприклад, то тут же тільки завдяки вам прокуратура подала позов. Бо якщо б ми просто ми самі подавали б цей позов, я б не впевнений, щоб суд би його, ну, взяв би до розгляду, і тим більше, найголовніше поки що, що винесли ухвалу про забезпечення цього позову. Якщо б це просто від громадськості пішло, вони б не забезпечили. Тому що, ну, хто ми такі? Це взагалі нормальний спосіб захисту своїх прав саме через суд. В нашому кримінальному кодексі взагалі такого поняття не було, доки не почалася повномасштабна окупація. Це для мене дуже дивно, тому що був Крим, був Донбас, і колабораціон вже був.
А статті не було. Іронія в тому, що ці люди, які знаходилися в окупації, вони ж навіть не знали, що такі статті взагалі з'явилися. А один з обов'язків держави – довести до громадян норми права. І якщо людина в окупації, нема світла, нема інтернету, і не можна піти в кіоск і купити кримінальний кодекс собі, то як можна після цього цю людину судити по тим нормам, які прийняті після окупації? Оце для мене теж була велика загадка. Мій клієнт був старостою села у Вовчанському районі. Під час окупації він не міг виїхати на контрольовану Україною територію. І в Росію їхати не, не хотів, залишився там виконувати свої обов'язки староста села. Після деокупації через рік до цієї людини приїхали С Б У, затримали і заарештували потім в суді. Окупанти змусили його подзвонити п'ятьом людям. В суді жоден свідок не зміг дове-, ну, підтвердити позицію С Б У щодо там, агітації, негативного ставлення до України, держави і державних органів там, і так далі. Натомість десь приблизно тридцять людей підтвердили, що все це робилося під примусом і там не було особливо шансів це не робити, при тому, що вони підтвердили, що кілька разів вона відмовилася це робити. Ну, вона, ця людина відмовилася це робити, і що постійно приїжджали люди з автоматами, погрожували, він ночував там не вдома часто, щоб не бути, не потрапити на агрегатний завод, там була така катівня. Прокуратура просила спочатку від п'яти до десяти років позбавлення волі. Ми через наш, те, що ми активно з моїм колегою боролися, прокуратура була змушена відмовитися від однієї статті і попросити менше мінімуму, таке є, в принципі, закон таки дозволяє, півтора року. Це дуже для мене морально дуже важка справа була. Це дуже проукраїнська людина була. Наскільки держава в такому радянському стилі карає людину ні за що. І я от просто дивився, як у людей руйнується уявлення про добро і зло. Там в частини цих статей понавигадували багато, але вони все одно залишилися достатньо розмитими. Конкретно, що робити, і головне, які дії не підпадають під е, ці поняття, не, взагалі не висвітлено. Є загальне правило, що е, злочини, які зроблені під тиском і під загрозою життю, вони не вважаються злочинами, але це якось загальне правило.
А тут же дуже багато питань. Наприклад, до вчителів. От чи може вчитель е, прийти на роботу до окупантів і вчити в школах? З одного боку, ніби, ну яка різниця? Ну, вчити і вчити, математика, вона все одна математика. Ну є ж, наприклад, історія. І тут вже вчитель переходить на бік окупанта, тому що він починає розказувати альтернативну історію про те, що там Путін хороший, про те, що там російська армія, там друга в світі, чи ще щось таке. А, чи може лікар лікувати? Та він взагалі повинен всіх лікувати. У нього, за правилами лікарської етики, в нього Путін буде завтра лежати, помирати, він має його рятувати. Просто через те, що він лікар. Хоча б він максимально його буде хотіти вбити. Пожежник має гасити пожежу? Я думаю, що має. Це суспільно небезпечна е, штука. Хоча прокуратура або ес бе у теж може викрутити, що ми там спеціально підпалили, а він завжди погасив, а там склад з боєприпасами був. Ну, тобто ці от нема розмежень, нормальних розмежувань, що саме підпадає під, під дії, що не підпадає. І гребуть всіх підряд. Оце от найгірше. Наскільки мені відомо, з цієї Вовчанської громади не заарештували тільки двох старост. І арештовували просто всіх підряд. Якогось залізничника, що він там щось когось, ну, там щось зробив, щось відніс. Одного е, чоловіка заарештували за те, що е, до нього прийшли збройні люди, сказали, відкрий нам навчальний заклад, щоб ми там базувалися. Він каже, я не директор цього закладу, я просто староста. А де живе директор? Ну, там-то, поїхали, покажеш. Він поїхав, показав, вони його викинули з машини і самі пішли до цього директора. Заарештували колаборанта. І от багато таких речей. Хтось дійсно скоїв злочин. Всіх підряд грести, ну, для мене це якась дичина. Це просто от, очевидно показники для своєї роботи. Хочеться до цього увагу привернути суспільство, тому що має бути громадське обговорення, що саме вважати, що не вважати, і міняти якось ці статті, тому що вони не конкретизовані, вони занадто розмиті, вони незрозумілі. Якщо ви собі обираєте адвоката, дуже уважно дивіться, як людина себе поводить от в плані етики. Якщо, наприклад, адвокат розповідає в подробицях якусь справу, називає прізвище, то це означає, що людина фактично розголошує адвокатську таємницю. Цього адвоката не беріть ніколи. Якщо що, про колабораціонізм я погодив з клієнтом, це має дойти до громадськості. Якщо це приховувати, вони ж будуть так далі робити. Ну і мені клієнт дозволив про це розповідати, тому я так і розповідаю.
Друге, якщо адвокат негативно висловлюється про інших адвокатів, це теж red flag, тому що це означає, що він на, в адвокатській етиці не розуміється. Якщо є підозри, що адвокат якось пов'язаний з прокурорами там, або е, поліцією, таке теж часто, на жаль, буває. У прокурорів є свої адвокати, яких вони підсовують е, для того, щоб спростити собі роботу. І цей адвокат, він не допомагає, він не за людину, він за прокурорів, він починає накручувати, що там все погано, давайте йдіть домовляйтеся, як у нас там часто люблять, або визнавайте провину. І схиляє, в мене в практиці таке було, схиляє людину до визнання провини в злочині, який, в принципі, ну, там або вона не робила, або не доведений був би далі. Ну, тобто незалежність, законність, адвокатська таємниця і елементарна повага до колег.